Вітаю! Таро-прогноз на цей тиждень, сфера фінансів. Позиція номер один, позиція номер два і позиція номер три. Як завжди, карта доповнення. Дивимося. А от одиничкам на цьому тижні фінанси даватимуться дуже-дуже тяжко. Я б ще сказала, що а, тут вам, як підказують, відповідально ставитись а, до моменту м- певних витрат. А чому? Тому що на зараз лицар Пентаклів, він перевернутий. Це може говорити, що це може бути або необосновані витрати, ну, або, зрештою, ті, які можуть певне, певний час почекати. Якщо ми говоримо про людей, які власний бізнес і які заробляють на цьому, ну, тобто не так, що їм платять за певну роботу, а вони заробляють на себе, до вас як таке попередження, що ніяких давання грошей без документального оформлення. Якщо договором не передбачена передплата, ніякої передплати, ну, ну принаймні на цьому тижні не бажано робити. Ну, або, зрештою, якщо є в документах, будь ласка, ви можете на це а, спертися. Якщо ми, це для всіх зараз, якщо ми придбаємо великий товар або велику покупку, обов'язково беремо чеки, обов'язково беремо гарантію і обов'язково перевіряємо свої е, придбання, щоб потім, зрештою, не було питань, е, як так сталося. Ну і е, я б сказала ще так, е, тримайте свої гаманці трішечки при собі. Я не скажу, що є там факт, що може хтось викрасти чи ще щось, а от трішечки загубити можете. Тому більш відповідально відноситеся до своїх грошей на цьому тижні. На цьому дякую за перегляд. Ідемо до варіанту номер два. <laughs> Так, двійки. Ну, дивіться, вам показують, що на цьому тижні ви цілком можете підвищити свій, а, своє фінансове становище. Про що це говорить? Король жезлів – це ви повні енергії. Якщо хтось працює на себе, будь ласка, можете зробити ніж, більше, ніж зазвичай. Можете, якщо ви працюєте за допомогою клієнтів, які, ну, придбають, можливо, якийсь товар у вас або о, певні послуги, заказують чи замовляють. Так само, будь ласка, король жезлів показує, що ви можете цей момент наростити. Але перевернута карта зірки, вона як попереджає, що так, можна збільшити, але це не означає, що вже досягнути максимуму. То знаєте, як така підказочка, що е, гроші, вони, як би це сказати, вони не йтимуть постійно більше, більше, більше. Вони, як, знаєте, кардіограма. Зараз може бути більше, тоді трошечки менше, тоді знову більше, тоді трошечки менше. Це не означає, що, ну, щось не вдається. Ні, просто це як, не знаю, звична тенденція, і до цього варто звикати. Чому саме так? Тому що для людей, які починають нові проекти, ну, причудово ж знаємо, або ж розкручують вже початі, що прибиль, вона, чи прибуток, він не буде як? Стабільний. Він завжди матиме то більше, то менше. І коли ми це розуміємо, ми до цього відносимося більш, <laughs> як би сказати, філософськи. Якщо ж ми бачимо, що робимо, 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 але зірка все ніяк в пряме положення не стане, у нас може бути бажання або опустити руки, сказати, хай як буде, або, зрештою, звернути цю всю богадільню. Так от вам говорять, що не обов'язково це робити, просто варто на це звернути увагу. І по королю жезлів ну, цей тиждень він дуже вдалий саме для притягнення нових клієнтів, нових можливостей. Ну і якщо ми говоримо про людей, які, ну, норма роботи не залежить від, вірніше, не впливає на заробітну плату, вам показують, що ви можете на цьому тижні знайти певні підробітки. Ну, якщо, знову ж таки, вони для вас цікаві. На цьому дякую і йдемо до трієчок. Трійки. Вам говорять, ще не час. Ще не прийшов час. Якщо ви вирішили, що от цей тиждень, що йде, він дуже вдалий для певних придбань, мені показують, що не зовсім, ще не прийшов час. Особливо, якщо ці придбання передбачають о, певного вдосконалення або певного моменту вкладення. Або, знаєте так, от ви вирішили купити не цвітучу орхідею, а за нею доглядати трошки, вона заквітне і продати її дорожче. Так от вам показують, що можете зараз трішечки не ту орхідею взяти і, не дивлячись на весь ваш догляд, ваш проект може не скластися. Тому варто почекати, ну, хоча б принаймні до четверга. Тоді вже енергії трішечки будуть йти на спад оцього невдалості, і цілком можна мінімізувати оці знаки мінуса.
Далі, якщо комусь е, здається, що не може, от, от що не робить на цьому тижні, а не вдається там чи підзаробити, чи збільшити дохід, а вам знову ж таки показують, що цей тиждень він трошечки не для того. Вам варто приділити увагу якимсь іншим сферам, тому що, скажімо, в грошах у вас принаймні на зараз показують більш-менш адекватно. І намагатися туди ще більше вливатися, ну, не зовсім буде правильно. Що стосується інвестиційних проєктів, я вже пояснила. Ну і так, так само, принаймні, хоча б до четверга-п'ятниці намагайтесь не давати в борг. Тому що, знову ж така, своєрідна інвестиція може вийти не так, як вам хотілося би. На цьому дякую за перегляд. І, як завжди, до нових відео. Пока!